Поліцейські викрили транснаціональну мережу шахрайських call-центрів, яка ошукала громадян ЄС на майже 50 мільйонів гривень. Злочинна організація діяла одночасно в кількох регіонах України – місті Києві, Дніпрі та Івано-Франківську. Звідти зловмисники телефонували громадянам Чехії, Литви та Латвії, представляючись співрозмовниками банківських установ або правоохоронних органів цих держав. Потерпілим повідомляли про нібито злам банківських рахунків, спроб незаконного оформлення кредитів або втручання третіх осіб у фінансові операції. Далі шахраї переконували негайно рятувати кошти шляхом переказу на так звані безпечні банківські рахунки, купівлі криптовалюти або передачі готівки кур'єрам. У такий спосіб шахраї встигли ошукати щонайменше 47 громадян країн Європейського Союзу. До роботи в call-центрах залучались носії відповідних іноземних мов, які спілкувалися з потерпілими без акценту та заздалегідь підготовленим сценарієм. Оператори застосовували професійне обладнання для створення діпфейків, аби під час відеозв'язку з потерпілими останні бачили перед собою нібито працівника банку або правоохоронного органу зі зміненими зовнішністю та голосом, адаптованими під міміку й контури обличчя реального виконавця. Злочинну діяльність викрили слідчі Головного слідчого управління спільно з оперативниками Департаменту карного розшуку Національної поліції України та правоохоронними органами Чеської, Латвійської та Литовської республік. За сприяння Департаменту міжнародного поліцейського співробітництва Нацполіції правоохоронці чотирьох країн підписали угоду про створення спільної слідчої групи «ДЖИТ». За участі оперативників департаментів кіберполіції та боротьби з наркозлочинністю, а також поліцейських міста Києва, Київської, Луганської, Запорізької та Івано-Франківської областей та за силової підтримки бійців КОРД та поліції особливого призначення проведено понад 70 обшуків у різних регіонах України. Слідчі дії відбувалися за місцем проживання фігурантів, в офісних приміщеннях та транспортних засобах. Під час обшуків вилучено сотні ноутбуків і мобільних телефонів, серверне обладнання, носії інформації та підроблення посвідчення працівників банків і поліції іноземних держав, обладнання для створення діпфейків, чорнову бухгалтерію, грошові кошти, транспортні засоби, а також зброю і боєприпаси.
Співорганізатора та п'ятьох активних виконавців затримано. Їм повідомлено про підозру у шахрайстві, вчиненому в особливо великих розмірах та у складі злочинної організації. Також у створенні та участі в злочинній організації. Усім підозрюваним обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Організатор, 43-річний мешканець Київської області, незаконно перетнув державний кордон України та переховується за кордоном. Його оголошено у міжнародний розшук. Йому та ще чотирьом підконтрольним учасникам також повідомлено про підозру за вказаними статтями Кримінального кодексу України. Наразі всі вони перебувають у державному розшуку. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також поліцейські затримали шістьох громадян Латвійської та Чеської республік, які перебували на території України та виконували функції операторів call-центрів, фінансових координаторів і технічних спеціалістів. Вони перебували в міжнародному розшуку за лінією Інтерполу за вчинення шахрайських дій у своїх країнах. Наразі іноземців узято під вартою з метою подальшої екстрадиції до Латвійської та Чеської республік. Досудове розслідування триває. Поліція встановлює повне коло учасників злочинної організації, додаткові епізоди шахрайської діяльності, а також можливих потерпілих в інших країнах Європейського Союзу.